Ірина Анатольовна виставила пост, його потрібно цитувати, тому що, ну, останні, наверное, такі тексти можна було почути на помінках Брежнєва, коли вся велич така, значить, і, ну, просто значимость персони виражається в таких словах. Я напомню, що 25-й рік 21-го сторіччя, такою пафосною фразами, наверное, вже давно користується, але тим не менше, ну, зачитаю. Переобрання Григорія Діденка головою Одеської обласної організації партії «Слуга народу» – це не просто формальність, це визнання лідерства, довіри і результатів. Ну, по поводу довіри і показань в НАБУ ми розуміємо, як всі йому довіряють, значить, там, після того, як всі розмови були відповідним чином отфіксовані, і покази, і ряд депутатів вже дергають по повісткам. Але тим не менше, впевнено, зважено, з командною підтримкою. Саме так ми йдемо вперед, долаючи виклики та змінюючи нашу область на краще. Для мене і моїх колег Григорій Діденко – це приклад відповідального управлінця. У найскладніші часи він зумів згуртувати команду, підтримати громади, допомогти військовим, ініціювати реальні зміни. Його переобрання – це ще один крок до стабільності, сили та впевненості в завтрашньому дні. Я просто, ну, читаю, і у нас даже на съездах партії регіонів, когда-то в лучшие времена Віктора Януковича таке не публікували, якось стіснялися. Ну, є таке поняття крінж, коли щось хтось робить, а стидно тобі.